Набір металевих головоломок на цілих двадцять чотири різні головоломки, кожна в своїй ось такій ось маленькій коробочці. Ось так ось виглядають ці головоломки. Переважно вони складаються з двох деталей, які потрібно якось роз'єднати між собою. Не силою, не можна тягнути, воно має відбуватися якось легко і легко знятися одна з одної. Вони є різних форм, всього в наборі двадцять чотири, можна замовити як поштучно, так і замовити повністю набір на всі двадцять чотири або на вісім штучок. Вони будуть зі знижками. І ось такі ось головоломки. Також тут потрібно зняти це колечко з пружинки, але без застосування сили, тобто тягнути далі силою, це не рахується за вирішення цієї головоломки. Ось така ось головоломка, вони бувають симетричні, тобто ці деталі достатньо схожі одна на одну і якимось чином не ось так ось не силою потрібно їх роз'єднати між собою. І бувають асиметричні головоломки, як ми дивилися на ось цю, де деталі вони відрізняються одна від одної. Сердечки більше та менше також ось так ось потягнути силою, це не рахується, потрібно знайти якийсь інший спосіб, як же його все-таки дістати і роз'єднати їх. І ось такі ось також сердечки. І знову таки не рахується, це не можна тягнути силу, не можна прикладати, потрібно якимось іншим способом покрутити їх і роз'єднати. Ось так ось буде виглядати вирішена головоломка, коли деталі вже окремо одна від одної. То ось такий набір з двадцяти чотирьох різних металевих головоломок можна замовити як весь набір повністю, так і замовити собі кілька штучок, щоб понасолоджуватися і повирішувати їх. А